сьомого січня в Чернігові попрощались з Олексієм Гальонкою, який загинув третього січня внаслідок російської ракетної атаки по місту.
Ще в мирі Господу помолимо. Господи, помилуй.
Олексій Гальонка – чернігівський освітянин і науковець, заслужений працівник освіти України. Він був доцентом кафедри філологічних дисциплін та методики їх викладання Чернігівського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти імені Ушинського.
Він спокійний був, уравновішений такий хлопець. От. Ну, як кажуть, дуже м, такий положительний. Він філолог, а я технар був. А він всю життя так філологічними, як кажуть, науками ну, цікавився, і, і його це вийшло дуже добре.
Це одна із порядніших людей у світі. Це дуже гарна людина, патріот своєї батьківщини. Він завжди ходив в українській сорочці, коли ще питання це не стояло.
Свою кар'єру Олексій Гальонка розпочав вчителем української мови і літератури. Згодом став методистом і працював доцентом у Чернігівському обласному інституті післядипломної педагогічної освіти. Був автором наукових робіт, а також ініціатором численних освітніх проєктів. Працював над покращенням системи перепідготовки вчителів. За свою діяльність отримав звання заслуженого працівника освіти України.
Він починав працювати від учителя, потім був методистом, заступником директора інституту післядипломної педагогічної освіти. Певний час обіймав посаду проректора, довгий час проректора з науково-методичної роботи. І зараз він працював і на посаді професора кафедри, на посаді доцента кафедри філологічних дисциплін.
За життя Олексій Гальонка колекціонував книжки та українські вишиті сорочки. За словами його колег і друзів, книжкова колекція чоловіка налічувала кілька тисяч примірників різної літератури, а колекція вишиванок становила приблизно сорок сорочок.
У нього була величезна бібліотека, позаздрить бібліотека Вернадського. Він збирав різні-різні матеріали. Плюс він був вишуканим інтелігентом. У нього було більше тридцяти вишиванок. Він на кожен захід замовляв вишиванку, вишукані костюми. У нього на роботі завжди був змінний одяг. Для того, щоб, от, знаєте, кажуть, пропагувати це мистецтво, пропагувати українську культуру.
двадцять другого березня дві тисячі двадцять другого року росіяни вщент знищили будинок, у якому мешкав Олексій Гальонка. Снаряд прилетів просто в його дім, унаслідок чого будівля згоріла до фундаменту. Коли росіяни знищили будинок чоловіка, згоріли і його колекції. Кілька тисяч примірників книжок і вишитих сорочок знищив вогонь. Від березня дві тисячі двадцять другого року чоловік мешкав у сараї, який переобладнав під житлове приміщення.
Тут він зробив собі таку літню кухню, він тут жив, він повністю там все оборудував. Він не хотів З'їхати зі свого дому.
третього січня дві тисячі двадцять п'ятого року росіяни вдарили трьома ракетами по житловому масиву, що на околиці Чернігова. Внаслідок ракетної атаки Олексій Гальонка отримав осколкове поранення голови несумісне з життям, внаслідок чого загинув.
Ми поговорили до цього хвилин за п'ятнадцять, мабуть, двадцять. Він був живий, був вдома, був, каже, я в хаті, там все. Чого він вийшов на вулицю, я просто да, навіть не, не знаю, не уявляю, чому так це все трапилось.
А як це случилось, е, там сусіди сказали, що загинув е, мужчина п'ятдесят другого року. Я щось так не дуже добре стало, а тоді по телевізору вже ж вечором сказали, що загинув доцент Гальонка.
Попрощалися з Олексієм Гальонкою сьомого січня дві тисячі двадцять п'ятого року у П'ятницькій церкві Чернігова.
Він відкрив дорогу в життя багатьом-багатьом людям. Він справжній фахівець був своєї справи. Він пропагував українське слово і поєднував його з мистецтвом. І я скажу без перебільшення, його знала вся Україна, адже він був організатором і реалізатором багатьох освітянських проєктів. Тому це величезна втрата для всієї України.
Його гибель – це для всіх нас дуже велика втрата. Світла йому пам'ять, царстві йому небесне. І я дякую долі, що він був в моєму житті.